Дітки, а яка ж зараз пора року? Так, зараз весна. А вам цікаво дізнатись, чим займаються дорослі навесні у садах, на квітниках та на городах? І навіщо вони поспішають зробити всю працю у квітнику, садочку та на городі? Отож, починаємо наше заняття. Я вам пропоную послухати віршик. Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Сміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. У людей навесні дуже багато роботи, тому ніколи відпочивати. У народі кажуть, що посієш, те й пожнеш. Весняний день рік годує, от люди і працюють. Пророщують насіння, готують ґрунт до посіву, сіють хліб. На городах, де маленькі грядки, люди працюють лопатами, граблями, сапами. А на великих полях людям працювати допомагають трактори і сіялки. Сьогодні листоноша приніс мені посилку від нашої весни красуні. Вам цікаво, що в ній? Тож давайте подивимось. Дітки, подивіться, весна нам передала різні пакетики з різними насіннями. Мабуть, вона дуже хоче, щоб і ми взяли участь у весняних роботах. Дітки, а давайте ми з вами спочатку пригадаємо, як називають професію людини, яка працює на городі. Так, на городі працює городник. А хто ж працює в саду? Звичайно, молодці, це садівник. А на квітнику працює? Так, квіткар. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру.
Дидактична гра «Що де росте». Дітки, я пропоную вам розглянути малюнки із зображенням фруктів, овочів, квітів і визначити, що де росте. Що росте на городі, що в саду, а що в квітнику. Де росте цибуля? Так, цибуля росте на городі. Це городина. А де росте груша? Так, звичайно, груша – це фрукт, а фрукти ростуть в саду. А де росте яблучко? Звичайно, молодці, яблука ростуть в саду. А де росте ромашка? Правильно, ромашка росте у квітнику. А де ж росте морква? Так, смачна, корисна і соковита морква росте на городі, бо це городина. А де ж росте гарна і чарівна троянда? Звичайно, троянда росте у квітнику. Молодці, дітки, ви чудово впоралися з цією грою. А тепер розглянемо пакетики з насінням і розсортуємо їх. Поміркуйте, на які групи їх можна розділити. Ті пакети, де зображені квіти, містять насіння садових квітів для, звичайно ж, квітника. А ті пакети, де зображені овочі, містять насіння овочів для городу. Це городина. А ви помітили, що немає пакетиків з насінням для саду? Як ви гадаєте, чому? Дітки, а це тому, що дерева в саду виростають із саджанців, що можна вирощувати із насіння фруктів.
Але у спеціальних приміщеннях, теплицях і оранжереях. Зазвичай люди саджають тоненькі стебельця майбутніх дерев, доглядають за ними, турбуються, аж доки не виростають великі плодові фруктові дерева. Дітки, а зараз я пропоную вам розглянути картки із зображенням знарядь праці і назвати їх та пригадати, хто і де їх має використовувати. Пригадали? Це лопата. Дітки, нею користуються городник на городі і садівник в саду, коли окопує фруктові дерева. Так, це граблі. А граблями користується городник на городі. Дітки, це сапка. Сапкою користується городник на городі і квіткар у квітнику, щоб підпушити землю й прополоти бур'ян. Дітки, а це ножиці секатор. Ними користується садівник в саду для обрізки дерев. А це щітка для вапнування дерев. Нею користується садівник в саду. Він нею білить стовбур дерева, щоб дерева не хворіли. Дітки, а це поливальниця. Нею користується квіткар у квітнику. Також нею можуть користуватися городник на городі та садівник в саду. Нею можна поливати все, що завгодно. Дітки, ми сьогодні з вами багато говорили про роботу людей навесні. Ці роботи виконують майже всі люди різних професій. Ті, хто не байдужий до довкілля, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади і городи. А на цьому наше заняття добігає до кінця. Ви сьогодні були великими розумничками.